Зміни у складі депутатського корпусу, петиції, звернення та політичні месенджі. У залі Тернопільської обласної ради відбулося четверте пленарне засідання восьмої сесії. Зранку 23 липня зареєструвалися 43 депутати, а після перереєстрації – 52.
Присутньо 52 депутата, сесія повноважена.
Перед початком у сесійній залі представили нових депутатів. Мандати отримали Борис Репка від партії «Батьківщина» та Андрій Семенюк від «Свободи». Вони увійшли до складу ради замість тих, хто достроково склав повноваження. Першим із питань, які розглянули народні обранці, звернення до Кабінету міністрів України щодо різних розмірів виплат родинам загиблих військовослужбовців до та після початку повномасштабного вторгнення.
То рішення було соціального характеру – урівняння в виплатах між загиблими в період АТО і повномасштабки, тому що насправді дуже в родинах загиблих це наболіле питання. Ми прийняли це рішення, знову ж таки, було прийнято рішення як правильний механізм до того, щоб нарешті позбутися московської агентури, яка в основному в церкві, самі знаєте якій. Це було прийнято рішення.
Попри заяви про незалежність, вони досі мають зв'язки з Російською православною церквою. Державна служба з етнополітики дала УПЦ МП 30 днів, щоб їх розірвати, тобто до 18 серпня. У залі не встигли розглянути відповідні питання, але робота над документами триває.
Нами це було ініційовано. Це було ініційовано коаліцією, тому що ми мали перемовини з Рівненською обласною радою. Десь є шаблон, який прийняла Рівненська обласна рада, і саме він буде дієвий. Як я казав, можна багато говорити, можна багато декларувати, але якщо хочеш якісь речі зробити, деколи їх треба робити в тиші і грамотно.
Також обласна рада розглянула звернення, що стосувалося президента України. У документі йдеться про підтримку дій Володимира Зеленського у питаннях оборони країни, єдності влади й суспільства, а також захисту суверенітету. Його ініціатором виступив голова облради Богдан Бутковський разом із заступниками Ігорем Сополем та Володимиром Болєщуком. За звернення проголосували 37 депутатів.
Це звернення, в першу чергу, про підтримку президента в обороні українського суверенітету. Тобто всієї його діяльності, яку він зараз проводить.
Серед петицій, які розглянули депутати на пленарному засіданні, прохання скасувати реорганізацію Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Понад 1000 голосів громадян, але рішення не прийняли.
За 11 рішення не прийнято. Дякую.
Депутати також обговорили низку господарських питань – тарифи, реорганізацію МСЕК та інші. Однак більшість зі списку розглянути не встигли. Об 11:20 голова Тернопільської обласної ради оголосив про завершення четвертого пленарного засідання.
Причина сесії завершення, тому що ми наступні питання на доопрацювання.
За словами Богдана Бутковського, наступне пленарне засідання Тернопільської обласної ради заплановане вже на серпень.